Мірну милість Твою прославляй. В мирі Господу помолимось, Господи, помилуй за мир з неба, за спасіння душ наших, Господу помолимось. Господи, помилуй за мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. Господи, помилуй, що благословив єлей цей, силою дії сходження Святого Духа, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб Господь Бог е, відвідав рабів своїх Олексія, Валентини, Валентина, Надію, Ганни, Ганни, Миколая, Людмили, Тетяни, Олега, Тетяни, щоб зцілилися вони благодаті Святого Духа, Господу помолимось. Господи, помилуй, щоб визволити сім'ї нами від всякої скорботи, лиха й гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господи, помилуй пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янем самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо Тобі, Господи, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи.